Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні в мене не типове відео, тому що сьогодні будемо говорити про дві книжки. Одну я вже прочитала, іншу ще читаю. Можете, до речі, вгадати, яка з них яка. І, власне кажучи, як трапилось? Одну із них, ось цю, я взяла з собою відпустку. Відпустка у мене була в Львові, власне, форум видавців, і там я купила ось цю книжку. І так вийшло, що я їх читала фактично паралельно. Я зрозуміла, що є в них дещо спільне. Вони обидві ці книжки препарують одне й те саме – Радянський Союз. Так, в різних якихось моментах, тому що тут про КГБ, тут про мову, але в обох з них мова буде йти про Радянський Союз. І коли читаєш ці дві книжки паралельно, розумієш певні якісь спільні знаменники, до прикладу, аматорство. Тут, на повному серйозі, ми слухаємо історію про те, як люди вивчали справу, в якій фотограф начебто домалював портрет Троцького, когось посадили, ледь не розстріляли, чи не розстріляли, вже зараз не пригадаю. Хоча, насправді, ну, просто силует дерев, ну, так, трошки, ну, як то сказати, склався. Хоча, чесно вам скажу, ну, я не побачила там портрет Троцького, ну, то таке. А ця книга розповідає про мову. І ми розуміємо, як спочатку так, можливо, якісь хороші лінгвісти бралися за реформацію, а далі просто, ну, повний якийсь безлад і хаос, тому що люди, які не дотичні до лінгвістики, починали робити страшні речі, так, спочатку латинка, потім кирилиця, потім ще щось, просто пласт культури пішов спати через те, що люди, які нічого там не петряють, щось почали робити на культурному, власне, на мовному фронті. Боже, пробачте за фронт, але в голові крутилось. От, тобто, от є такі, знаєте, спільні штуки. Я коли читаю ці книжки, читала їх паралельно, та, я усвідомила, що я і говорити про них теж хочу паралельно, бо якби мені прийшло в голову зняти якийсь ролик там про топ-5 книжок, які розповідають про Радянський Союз, я б розповідала і брала про такі книги, які не прям препарують конкретно в загальному його, а беруть різні-різні аспекти життя в Радянському Союзі, до прикладу, тут спецслужби, тут, власне, мову, і розглядають, власне, їх. І все одно ми бачимо, які були основні кошмари в Радянському Союзі, бо вони спільні. Коли ти розумієш це, що ага, в цій сфері було так, і в цій так, і значить в цих інших сферах було так само. І стає трошки-трошки жахливо від усвідомлення. Але, тим не менше, давайте по порядку. Почну з цієї книжки, яку я вже прочитала, тобто про неї, власне, більше будемо сьогодні говорити. Книга про архіви КГБ, як можна зрозуміти з назви. Я вам скажу чесно, саме серденько. Я не читала статті Едуарда, я знаю, що, власне, по великому рахунку ця книжка – це збірник його статей, я їх не читала, тому це для мене було свіжим ковтком. А крім того, є канал «Історичний бас», до якого теж Едуард дотичний, я залишу внизу до нього посилання. Я на нього підписана, здається, але, ну, тобто не дивлюсь всі ролики за порядком, тому для мене ця книжка стала ковтком свіжого повітря, тим паче, що, знаєте, що я обожнюю історію про КГБ. Чому обожнюю? Бо я вже сказала про аматорство, про абсурдність, про Як би правильно сказати, я завжди намагаюся до них підходити трошки з гумором. Бо коли абсолютно серйозно сприймати все, про що ми знаємо в розрізі КГБ, просто моторошно стає. Бо вся ця історія цієї спецслужби, вона жахлива. От нещодавно теж ми були у відпустці, і ми були в Сколі, це Львівської області. І в Сколі є, трошки далі під'їхати, є замок, точніше палац Грьодлів, а це сколівський магнат. І я читаю, там взагалі, насправді, щоб ви розуміли, палац в жахливому стані. Можна подивитись лише, власне, на фасад, тому що там зараз будинок-інтернат, він, власне, діючий, тобто, ну, зрозуміло, що всередину хто вас ніколи не пустить. Але, ну, чисто на фасад. Ми ще й попали на момент, <laughs> коли там були ремонтні роботи, ну, то загалом така собі картинка. Але от палац, і збоку ця стандартна така вивіска, так і історична пам'ятка, бла-бла-бла, і декілька слів про неї. І я прикипіла просто до останніх речень про те, що там в 37-му ще хтось там приїжджав, я вже зараз не пригадаю, якісь там високі люди. Бо тут були якісь виставки, дикі тварини дуже особливі. 39-й рік, НКВС. Ця будівля стала, власне, місцем, де засідало НКВС. І, так, знаєте, прямо одразу пух. Отак. <laughs> Не знаю, навіщо вам ця історія, але вона для мене теж ілюструє всю жахливість Радянського Союзу і як вони протопталися просто по всьому. От, тому вернемось до НКВС, до КГБ. Власне, книжка чим класна, тому що тут починається з, власне, початків та спецслужби з перших її років, власне, що НКВС, а закінчується уже, здається, остання справа 80 чи 90-ті. До прикладу, здається, 87-й, щось таке рік, була справа про євреїв з Львова. Не знаю, чому я, власне, зробила акцент саме на національності, тому що історія про торгівлю, але, ну, от така от річ. І, чесно кажучи, доволі цікаво, історії різні. Є історії більш популярні, скажімо так, відомі, так? Є невідомі, є історії такого прям національного значення, а є, ну, просто чоловік вирішив підірвати свою дружину з донькою, а чого ні? От. І, власне, трошки краще можна зрозуміти, як працювали КГБ, і спойлер, жахливо, бо деякі їхні розслідування, ну, просто яйця виїдено не коштують, такі вони абсолютно безсенсові. Я вже не кажу про те, як вони добували інформацію, про сітку агентів, про докази, які треба якось легітимізувати. Тобто, по великому рахунку, багато чого цікавого можна дізнатись, але що мені сподобалось? Що книга написана Як би правильно сказати це слово? Доступно, легко, по-сіткомівськи. Тобто вона така, знаєте, ти читаєш як певний детектив. Тобто як, ти розумієш, що це, ну, реальність, так? Автор тебе постійно повертає в це. Але книга не грузло написана, вона не грузить. Вона швидше зацікавлює. Я читаю одну історію, берусь за іншою, за ще одну, за ще одну, за ще одну. У мене, до прикладу, момент, коли я читала про діячів культури, був таким, знаєте, прям дуже цікавим, тому що в якийсь момент до мене прийшло усвідомлення, що бути діячем, високопоставленим діячем в радянській Україні, Росії, anyway, в країні Рад, було неможливо, якщо, ну, хоча б спецслужби тебе не тримали на мушці. І це ого. Ого! Тому що зразу ж ти починаєш думати про різні речі. От, якраз в момент, коли я це читала, побачила новину про смерть Ніни Матвієнко. І така, ого. Ну, тобто, знаєте, в мене якісь зовсім інші перегуки в голові почали йти. І якось уже легше сприймаються певні якісь речі, які соцмережі чомусь не пробачили. Ну, як, зрозуміло, чому. Ну, тобто, давайте зараз не про це. От, тобто, книга про КГБ, але вона от зовсім-зовсім мене вела в якісь інші думки. Мабуть, тому що я її читала паралельно з ось цією книжкою. Тут я недалеко просунулася, скажу вам чесно, тобто, можливо, вона в мене викличе бажання потім зняти ще окремий ролик, хоча, з огляду на те, як я знімаю ролики, навіть не надіємось на це. Книга про мову в Радянській імперії, про те, що робили з мовою. Повернусь до цього свого спічу про аматорство, про те, як країна Рад в якийсь момент, як тільки заснувалась, вирішила відкинути все імперіалістське, все, що було, повністю вигадати нову якусь ідеологію, новий світ, і мову це теж не обійшлося. І те, як це, по великому рахунку, скалічило мову. Крім того, авторка пояснює багато якихось речей. Я не можу сказати, що ця книжка може бути аргументом в суперечці з оцими пушкіністами. Бо я вам скажу чесно, їх зараз менше бачу, але коли вони мені траплялися, я просто паралізувалася, тому що коли мені кажуть, ой, а українською немає якихось там класних перекладів. То йоп, а де їм взятися? Ви що, альо, от вам. Але я розумію, що я не можу так зробити, тому що книга ця доволі грузла, вона не тільки важка в прямому сенсі цього слова і не маленька, але вона не важко написана, неправильно. Вона розумно написана. Отак. Тобто я читаю ці прекрасні, вона, по-перше, ну, і оформлена так, знаєте, що ти розумієш, що ти не отут картиночки таке, знаєте, легесеньке, гарнесеньке. А тут, ну, зрозуміло, так, важкість просто зразу ж в животі з'являється. І речення. Масове видавництво літератури національними мовами є популярним аргументом серед адептів теорії про те, що начебто в СРСР щиро переймалися розвитком мов так званих національних республік.
І от начебто, ну, не можу сказати, що вона якось перевантажена канцеляризмом. Ні, я думаю, що далі там Євгенія Кузнєцова ще буде говорити про те, як канцеляризми зіпсували мову. Я впевнена, що про це буде, тому що ролик у неї був на каналі, здається, про це. І загалом канал Євгенії Кузнєцової я рекомендую. І навіть чесно скажу, канал рекомендую більше, ніж книжку. Тому що оці такі грузлі речення, вони якось так, знаєте, мене зразу все падає, <laughs> коли я це читаю, так, і все. Я буквально по одному, по два оцих таких статейки читаю, і вони, знаєте, в чому проблема? Вони грузлі, але часто як буває? От ти от береш якусь таку працю розумну, таку, знаєте, ще до революції Ленін видав статтю, чи потрібна обов'язково державна мова. Де він написав? Ми не хочемо лише одного елементу примусу і думаємо, що велика та могутня російська мова не потребує того, аби хоч хтось мав учинити її примусово із-під палки. Ті, хто за умовами свого життя та роботи потребує знання російської, навчаться її і без примусу. Отаке. І коли ти береш читати отаке, знаєте, отаке, то зразу хочеться як то розправити краватку, потушити ті всі свічки, скинути ті всі пледи, знаєте, атрибути такого дозвіллєвого читання, які дозволяються ось тут з цим архівом КГБ. Так, і хочеться одразу бібліотечного стилю читання, покласти книжку, та тишина, щоб була така бібліотечна, і читати. Але тут малесенькі статті. Тобто авторка розповідає нам трошечки про це явище, і йде далі, йде далі, йде далі. А я така, я ж настроїлась. Ну, тобто я настроїлась і не можу. О, революція ставила собі за мету докорінно змінити суспільний уклад, дістатись до кожного куточка суспільної свідомості. І чесно, от я оце кажу вам і думаю, а як би я хотіла, щоб це було? А я не знаю. Тобто я не хочу сказати, що якби авторка упростила ці речі, до прикладу, що революція пробралася у кожен дім, або революція намагалася добратися до кожного. Ну, тобто, якось так упростити. Ні, я не те, щоб хочу такого якогось спрощення. Напевно, ні. І грузлості додатково я теж, напевно, не хочу. Я не знаю, яка має бути та книжка, оця книжка, як її підрихтувати, щоб я сказала воно. Не знаю. Тобто це не якась критика заради критики, чи критика якась, знаєте, от сенсом, та? Навпаки ж, я кажу, мені книга, ну, така трохи замудра. Вона, як мені хочеться зняти піжаму, вдіти костюм до неї. Не знаю, що так. Я однозначно буду її читати. Тобто вона цікава. Але якби оце мені треба було, от я нічого не понімала в цьому, якби мені тема була зовсім не цікава, я б книжку не взяла. Загалом, я би, мабуть, почала і закінчила відеоканалом Євгенії Кузнєцової, бо книга мені трошки така важка.
От якось так. І що думаєте ви, якщо ви читали цю книгу, як вам було? Тому що, знаєте, вона мені, це з розряду, типу, вона мусить бути на полиці, що не знаю, але мусить бути. Є такі книжки, знаєте, є книжки не читав, не засуджую, а є книжки, що мусять бути на полиці. <laughs> Це мені варіант номер 2. Хто читав, розкажіть, як вам? Чи відчули ви теж цю грузлість, чи це моя якась така особлива проблема, чи то я якось не той час її взяла? Бо дуже часто, знаєте, як буває, що книга хороша, просто ти до неї не дуже. Або навпаки, от якось так. Розкажіть, як вам. І якщо ви читали архіви КГБ, теж діліться своєю думкою. І загалом, які книжки ще такого штибу, які про Радянський Союз під різними соусами ви знаєте, що ще такого класного читали, можете порекомендувати на цю тему. Бо, як бачите, це ж не огляд книжок як такий, це просто мої думки щодо таких книжок. І, до речі, як би вони не були написані, чи це буде легка, така майже детективна історія, як архіви КГБ, чи це буде така грузла, бібліотечно написана мова меч. Я впевнена, що вони повинні бути обидві. І вони повинні бути з різним, бачите, градусом серйозності, з різними кутами зору, щось про КГБ, щось про, от, власне, тут про мову, щось про історичні якісь пам'ятки, щось про, та про все, що завгодно. Мені здається, що чим більше у нас буде літератури, яка показуватиме нам не Радянський Союз, тому що тут ясно, тут, типу, дуже просто, можна сказати, що, ну, нічого хорошого, так? А от саме яка розглядатиме різні наші життєві певні моменти, так, з точки зору того, як це було в Радянському Союзі, тим краще буде нами сприйматися, власне, вся ця критика Радянського Союзу. Тому що коли ми просто щось про нього кажемо не окей, то зразу ж приходять адепти мороженого по 2,20. І що ви їм скажете? Але якщо, до речі, дуже класний канал «Документаліст», я вам рекомендую, він, власне, теж препарує Радянський Союз, і, от, власне, так як я кажу, з різних точок зору. Там, до речі, дуже класне відео про мороженое по 2,20, про медицину. До речі, теж я б, мабуть, з радістю прочитала якусь таку наукову книжку про медицину в Радянському Союзі, так як вона була, так, про багато всього. Загалом, от таке, мені здається, має місце і повинно бути, тому що це дозволяє подивитися на це утворення трошки по-іншому, під різними кутами, і ти розумієш, що, напевно, немає жодного якогось такого аспекту в житті, де вони би не походили своїми брудними лапами. Отака от в мене думка. І саме тому, саме заради цього останнього спіча я і поєднала ці дві книжки, тому що вони, бачите, різні за сенсу, суттю, за стилем написання, за багатьма-багатьма різними речами, але вони однакові, бо вони однаково препарують Радянський Союз і однаково дають нам можливість зрозуміти, що з ним було не так. Тому якось так. Власне, все, що я хотіла вам розповісти, я розповіла. Такий доволі імпровізований вийшов ролик. І Поділюсь з вами думкою. Якщо ви читаєте мало, рекомендую не тільки брати якусь легесеньку літературку, але й написати собі плани. Тому що я оце ж зняла ролик про плани. І дві книжки вже прочитала. Я вважаю, що це класне досягнення, з урахуванням того, що останнім часом я взагалі мало читаю. От така от історія. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і до зустрічі з вами в наступних.